Привіт, народ! Вітаю вас на своєму курсі "Основи H T M L з нуля". І в цьому відео я вам розкажу, що таке H T M L, покажу основну базову розмітку, е, створю файл index H T M L і покажу вам в браузері там різні елементи, які можуть бути, бути використані в H T M L. Тож почнімо. В принципі, так, е, що таке H T M L? H T M L – це мова розмітки. Вона використовується для того, щоб створювати структуру веб-сторінки, і вона визначає, які елементи будуть розташовані на сторінці. Давайте подивимося структуру будь-якої H T M L-сторінки. Я зараз створю новий index H T M L файл в своєму, в своїй середовищі, де я розробляю а, H T M L. Як ви бачите, тут є певна структура. Давайте пройдемось по основним тегам. H T M L – це корневий тег, в ньому знаходиться вся сторінка. Як бачите, він обертає все, що тут знаходиться. Далі в нас йде тег head. В ньому зберігається зазвичай технічна інформація, назва сторінки, підключення скриптів різних стилів. Також тут можуть бути ключові слова, які індексуються, які індексують вашу сторінку. Також у нас є тег body. Ось він. І він вмістить в собі основний зміст, який бачить користувач, там картинки, текст, зображення. І всередині, як ви бачите, у нас є перший тег, це заголовок першого рівня. І всередині нього написано "Привіт, світ". Ми можемо додати, наприклад, заголовок другого рівня. Потім можемо створити, наприклад, параграф там. Ось. Але давайте подивимось, як це взагалі відображається в браузері, щоб це було більш наглядно для всіх нас. Тобто, бачите, "Привіт, світ" – це заголовок першого рівня, він має свою структуру, тобто в нього є свій розмір шрифта більший, жирність шрифта більша. Заголовок другого рівня вже має менш помітну стилізацію, ніж заголовок першого рівня. І, як бачите, параграф у нас є, він у нас е, має теж іншу стилістику. На цьому все. Зустрінемося на наступному відео. Гарного вечора.